І іноді з'являються невідмінені або новостворені там весілля або корпоративи, тому що люди продовжують тримати корпоративний дух, і це абсолютно правильно.
Як Юрій Горбунов зміг виїхати за кордон під час воєнного стану?
Тому що ти вже втік за кордон, сиди там, окей. А ти втік і розповідаєш, я от такий, і що тепер? <laughs>
Та чи справді Олександр Ткаченко кум телеведучого? Дружина Горбунова Катерина Осадча сьогодні відповідає на коментар ютуб-каналу Rostyslove Production стосовно кумівства та культурних схем Горбунова Ткаченка. Дочекайтесь деталей за хвилину. Щоб підтримати мою роботу, ставте вподобайки і залишайте коментарі про цю ситуацію.
І кілька разів мені пропонували пост міністерський.
Міністра культури?
Там про гроші, так, про гроші не йшла мова.
Так, про гроші не йшла мова.
Перший раз я ще якось задумувався над тим, то в кожного є своя місія, кожен має бути на своєму місці. Це має бути менеджер, який перш за все рахує гроші.
Перш за все рахує гроші.
І як ми розуміємо, менеджера, який рахував гроші 400 мільйонів під час воєнного стану на серіали, знайшли. Це був Олександр Ткаченко. Йдемо далі. Декілька днів тому відомий телеведучий Юрій Горбунов разом з дружиною Катериною Осадчою та ще декількома знаменитостями виїхали за кордон. Вони проводили елітну премію у Нью-Йорку на Бродвеї ТОП-100 американських підприємців з українським корінням. Бюджет вечірки 1,5 мільйони доларів, а один квиток коштував 1500 доларів. Звичайно, працювали зірки не за безкоштовно. Повідомляється, що лише 50% зібраних коштів іде на благодійність Cash for Refugees, який надає допомогу українським біженцям у прифронтових зонах. Зазвичай усі перельоти, проживання в готелях, харчування та ще й гонорар оплачують зірці за проведену вечірку.
Ти один з найдорожчих ведучих на корпоративах. Знаю просто, що багато ведучих і топових в тому числі зробили знижки там 50%.
Це нормально.
У тебе так само.
Да, звичайно. А як? Ну, ми ж в таких умовах живемо.
Окрім Горбунова та Осадчої, на святі також була Тіна Кароль, Євген Клопотенко, теж невідомо, як виїхав, Катерина Кухар та Олександр Стоянов. Те, що Горбунов любить гроші і не нехтує брати величезні гонорари за рекламу, наприклад, онлайн-казино, говорить про людину багато.
Чи це не заборонені речі? Вся справа в твоєму вихованні.
Вся справа в твоєму вихованні.
Ти казино заборонене? Ні. То чому його погано рекламувати? Справа перше в сприйнятті, друге, справа в дійсно за це платять гроші.
Дійсно за це платять гроші.
І це моя професія на цьому заробляти гроші. Це
І це моя професія на цьому заробляти гроші. Це
друге. Третє, якщо все в міру, і алкоголізм це теж погано.
Ну що, як бачимо, гроші для Юрія Горбунова не пахнуть. В одному реченні він каже про виховання людини, в другому він говорить про рекламу казино, що це легально, і в третьому реченні він говорить про залежність, адже ігроманія це також прирівнюється до алкоголізму і наркоманії. Проте Юрій Горбунов не нехтує нічим. Він заробляє гроші на казино, він заробляє гроші на серіалах, на комедіях з держбюджету під час війни.
33 мільйони гривень на 24 серії, спеціалісти знають, це зовсім невеликі кошти. Ми постараємося за ці гроші зробити такий продукт, який буде відображати нашу сьогоднішню реальність, який буде надихати.
І якби ось цей гвалт емоцій українці не випустили на Юрія Горбунова і його серіал «Інгулець», то він би ті гроші навіть і не повернув. Адже гроші для Юрка не пахнуть. Чи не так, Юріє?
Але вся справа в мірі, тому що келих може принести задоволення, а пляшка приводить до алкоголізму.
От ви думаєте, що мені, наприклад, не пропонували це онлайн-казино? Та безліч разів. Ну і що це означає, що я маю згоджуватись? Та є якась совість в тебе чи нема? Отже, йдемо далі. Як виїжджає Горбунов за кордон? Телеведучому зараз 52 роки. Спочатку я думав, це через те, що у нього троє дітей від двох шлюбів. Але усиновлена донька від першого шлюбу уже повнолітня і навіть має дитину. Тобто Горбунов уже дідусь онуки Поліни. Однак в інтерв'ю Славі Плюс Горбунов Ксенію донькою не називає.
У нас не було дітей в першому шлюбі, тоді були діти від першого шлюбу люди.
Отже, цей варіант відпадає, адже закон України констатує, чоловіки, які піклуються про трьох і більше дітей віком до 18 років, можуть виїжджати за кордон. При цьому у законі зазначено, не грає ролі, чи діти від одного шлюбу, чи від різних жінок. Але нагадаю, в Горбунова було два шлюби. З першою дружиною Людмилою Горбунов був одружений 20 років до 2015-го. У тому ж році у Горбунова з'явився роман з його колегою Катею Осадчою на проєкті «Голос країни». Від другого шлюбу у Горбунова є двоє неповнолітніх синів. Отож, як працює схема? Ну і думаю, що це зв'язки. У Горбунова дуже теплі стосунки з міністром культури України Олександром Ткаченком.
Знову ж, Ткаченко ідеальна людина з точки зору телебачення. Міністерство культури – це складно. Має бути налагоджена система фінансування, і кожного року вона має збільшуватись.
І за схемою Горбунова-Ткаченко фінансування збільшувалося щороку до карколомних 400 мільйонів гривень на комедії та драми у цьому році. З держбюджету, з наших податків кошти мали піти на 54 фільми та серіали. 33 мільйони виділив Ткаченко Горбунову. Так от, як виїжджає Горбунов за кордон, оцей виїзд в потребах, можливо, пишуть для ЗСУ і чи так далі. Виїзд за кордон цей підписує Олександр Ткаченко, підписує Міністерство культури України.
Можливо, його помічники і так далі. Вони затверджують. Тому в Горбунова карт-бланш. Коли треба, їду за кордон. І ще варто зазначити, що Горбунов працював на 1+1, вів усі найрейтинговіші шоу України. Тоді гендиректором був Олександр Ткаченко. А потім вже він на посаді міністра культури, ще й до того фінансував більшість проєктів Горбунова від «Скаженого весілля», «Село на мільйон», «Великі вуйки», «Останній москаль» і скандальний СМТ «Інгулець» за 33 мільйони гривень. Горбунов тиждень відмовлявся повертати кошти державі на ЗСУ і заявляв, це невелика сума і комедія для українців зараз на часі. Лише тиск та критика українців змусила зупинити власника компанії «Прототип Продакшн» Горбунова відмовитися від державних грошей.
Це, до речі, і в книжках написано: «Хорошие друзья – это дорого».
На хорошие друзья – это дорого.
Нагадаю, дорогу дружбу з Ткаченком Горбунов випрацьовував роками, адже він працював на телеканалі 1+1 з 2006 року, Ткаченко ж у 90-х створював ТСН, був заступником генпродюсера у 96-му році. А з 2008-го гендиректор групи каналів 1+1 Медіа, де працював Горбунов і вів найрейтинговіші шоу України. Ба більше, Ткаченко давав мільйонні бюджети Горбунову для знімання серіалів «Останній москаль», «Село на мільйон», «Скажене весілля», «Великі вуйки» та інші. У кріслі міністра культури Ткаченко не обділяв Горбунова, і от останній скандал з СМТ «Інгулець» за 33 мільйони гривень з державного бюджету України. Горбунов тиждень відмовлявся повертати кошти державі на ЗСУ і заявляв, це невелика сума і комедія для українців зараз на часі. Лише тиск та критика українців змусила зупинити власника компанії «Прототип Продакшн» Горбунова відмовитися від державних грошей.
Під робочою назвою СМТ «Інгулець» і на абсолютно прозорих умовах стали одним із переможців. Але, звертаючи увагу на ту реакцію в суспільстві, яка відбулася, ми з командою прийняли рішення відмовитися від державного фінансування, відмовитися від державної підтримки, хоча в нас і не було ніяких грошей, нам держава тільки повинна була компенсувати. Але ми, повторюю, відмовляємось від державного фінансування і точно не відмовляємось від нашого проекту.
І щодо кумівства Олександра Ткаченка та Юрія Горбунова, декілька днів тому мені надійне джерело повідомило, що Олександр Ткаченко – кум Юрія Горбунова. Я залишив коментар під цим відео зверненням Горбунова. На нього відреагувала Катерина Осадча. Отже, коментар під дописом мій. Я вітаю українське суспільство, що надали розголос у цій ситуації серіалами на 400 мільйонів гривень. Юрій Горбунов – кум Олександра Ткаченка. І як хочеться, аби було досить ось цих кумівських зв'язків та схем. Досить. Ми більше не будемо цього толерувати. Ми будуємо нове українське суспільство і корупціонерів та тих, хто хоче нажитися, будемо судити.
Все починається з тебе. Радий, що Горбунов та Осадча нас почули. Дякуємо за допомогу та більше так не робіть. За допомогу я нагадаю, що також Катерина Осадча має проєкт «Пошук зниклих». Вона також допомагає у працевлаштуванні і намагається допомогти Збройним силам України зборами. Осадча подобається мені своєю різкістю, професіоналізмом, але тут я не буду нікого кришувати і толерувати. Значить, кумівські зв'язки та просування власних інтересів залишіть у минулому, пишу я. Нехай усі ці 400 мільйонів гривень підуть на користь ЗСУ. Катерина Осадча мені відповідає: вибачте, підкажіть, а хто кого хрестив з Ткаченко? Може, це було без нас, то ми хоч будемо в курсі, що ми куми. Власне, мені особисто повідомила людина з шоу-бізнесу. Це надійне джерело, що Ткаченко кум Горбунова. Катерина Осадча стверджує, що це неправда. До кого мені прислухатися зараз? Давайте я повірю Катерині Осадчій на слово, адже в неї велика і довготривала репутація, що це неправда. Тоді я прибираю свої слова назад, але джерело дійсно в мене надійне, тому давайте зробимо так. Повірю зараз Каті Осадчій на слово, але цю інформацію ми перевіримо і потім дізнаємося, хто ж каже правду, а хто ні. Ми знаємо, що кумом також є Потап, репер в Юрія Горбунова, і також Ірина Білик, прочитав у Вікіпедії. Ну, підтвердіть, чи це так, чи це ні. І казали, що кум також Олександр Ткаченко. Можливо, Юрій Горбунов дещо приховує. Про це ми дізнаємося далі. Ну і люди пишуть також коментарі: куми не куми не суть знімати такі серіали за державні кошти, отримати якусь медальку і казати, що це заради перемоги, це дно. Ви так пишете, що проєкт Горбунова виділили 400 мільйонів гривень. Тендер виграли і інші компанії, але хейтять чомусь тільки Горбунова. Ну, мабуть, через те, що він дуже публічна людина і він довго працює ну, ось з таким фінансуванням саме. Тому усі кошти мають повернути, всі проєкти. Оця незабудка, я теж про цей проєкт розповідав, за 10 мільйонів гривень державних коштів. Дивний сюжет. І інші проєкти також мають повернути кошти державі. Чому? Тому що президент заявив, що звернувся до Шмигаля, аби той подав у відставку кандидатуру Олександра Ткаченка з посади міністра культури та інформаційної політики. Верховна Рада зараз має проголосувати і звільнити міністра. Кого ви бачите в кріслі нового міністра культури України? Залишіть ваш коментар. Ну а ми будемо стежити і дякую усім українцям, які зробили розголос цієї ситуації і кошти таки повернуть державі. Ну а це ми ще, звичайно, перевіримо з вами. Слава Україні! Слава Збройним силам України!